Стосунки, кохання, взаємини, він і вона. І що між ними відбувається? Для неї кохання – це натхнення, це надія, це коли збуваються якісь її мрії. Це не просто дві людини разом, це щирий духовний союз, союз двох душ. Для нього ж кохання – це коли немає ніяких таких маніпуляцій, коли немає якихось токсичних зв'язків, коли тут є щирість, коли є гармонійність, коли якась ревність, якісь придирки, якісь негармонійні стосунки або пішли в минуле, або їх взагалі немає. Вона в стосунках від нього прагне, щоб він не був холодний, щоб він був, можливо, більш романтичний, більш ніжний, більш відкритий, щоб він не керувався в стосунках лише однією логікою. Йому потрібні гармонійні стосунки, міцні стосунки, романтичні стосунки, коли двоє дійсно як одна єдина пара, коли двоє як одна, коли дві душі зливаються в одну єдину душу. Він їй подобається своєю силою, своєю внутрішньою силою, тим, що він здатний себе контролювати, тим, що він здатний не піддатися негативним емоціям, якимсь інстинктам, ще чомусь негативному, що він завжди може втримати себе під контролем. Йому в ній подобається те, що вона не є поверхневою, те, що вона відповідально ставиться до підбору, так би мовити, своїх друзів, своїх знайомих, своїх подруг. Вона не біжить з кимось спілкуватися, з кимось там гомоніти, аби лише не бути самій. Вона критично ставиться до тих людей, з якими спілкується, до тих людей, яких підпускає ближче до себе. І їй хочеться, щоб стосунки допомогли їй вийти з якогось болю, вийти, завершити якийсь негативний процес, якесь негативне минуле, щоб ці стосунки зцілили її. Імовірно, є у неї якийсь негативний досвід, болючий досвід, який ще болить її душі. І вона прагне, потребує, щоб ці стосунки зцілили її душу. А він хоче, немов почати все з чистого листа. Забути, що було щось там негативне в минулому. Ну, не те, що забути, не оглядатися на те минуле, навіть якщо вони десь там були один до одного і неправі, перекреслити то. Почати стосунки з чистого листа, щоб у стосунках була гармонія, щоб негативне минуле не впливало на майбутнє.